Будинок із соломи, гайда дивитися.
Так, Максим нам зараз проведе коротеньку екскурсію.
Про будиночок.
Будинок для відпочинку.
Екодім. Тут ось така повноцінна кухня,
Повноцінна кухня.
ванна кімната,
Ванна кімната. Є мило, шампунчики. Одноразові тапочки. Тут спальня.
двохмісне ліжко,
Двохмісне ліжко, дзеркало таке от ексклюзивне.
таке, таке дзеркало ексклюзивне.
Вішачки такі ексклюзивні.
Йдемо на другий поверх.
Йдемо на другий поверх. Ось таке от віконечко правди, що.
Що будинок дійсно побудований із соломи.
Так. Тут історія будівництва, всі фото, як все будувалося.
Тут одномісне ліжко,
Так, тут одномісне ліжко,
а тут двохмісне ліжко.
а тут двохмісне ліжко.
Тут такі ексклюзивні світильнички.
Так.
І з другого поверха вихід на балкон.
Так, вихід на балкон. Такий ось сад, дитяча гірка, мангал, гамак.